Ранку ще раз усім, а зокрема тим, хто щойно до нас доєднався. Про багато цікавих подій ми сьогодні вам розповідали, але про одну з найважливіших згадаємо, власне, зараз. Сьогодні, чотирнадцятого березня, починається Великий піст, тому у нашій студії вже є гість ранковий.
Наш гість добре відомий багатьом з вас, тому що це, окрім того, що він священнослужитель, він є публічний діяч, він є релігійний діяч, він є викладач і взагалі цікавиться всесторонньо різними сферами життя, допомагає людям. Отож, вітайте в нашій студії. Отець Йосафат Бойко, доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку вам у студії, всім слава Ісусу Христу, всім глядачам.
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу.
Отож, починається Великий піст. Всі, всі ми знаємо, що це таке і що потрібно робити, але, як кажуть, ми так собі піджартовуємо, що головне під час Великого посту не їсти один одного. От такі перші ваші, що потрібно робити і як правильно дотримуватись Великого посту?
То слова великого Любомира Гузара.
Ну, це слова ще великих святих з перших століть християнства, так, щоб якби людині нагадати, що не головне в пості це є просто неїдження, відмовлятися від їдження. Але головне в пості це є діла милосердя. І навіть будь-який піст він є заради чогось більшого. Тому насправді от нинішній день, як перший день Великого посту, важливо якби нагадати, ну, всім християнам, що ми маємо таких чотири періоди в літургійному році, які називаємо постами. Це, який сьогодні називається найбільший, це є Великий піст, так, Чотиридесятниця, вони, це піст перед Пасхою, сорок днів перед Пасхою. Потім маємо Петрівка, це піст перед праздником святих апостолів Петра і Павла, Спасівка перед е, Успінням Пресвятої Богородиці. І потім маємо Різдвяний піст від, свят... від Дня Святого Филипа двадцять сьомого листопада аж до Різдва. Але цей піст, який починаємо, він є найбільший, так? Тому що він нас готує до найбільшого праздника християнського, це є Пасхи, Воскресіння Господнього.
Ну, хотіли запитати, зокрема, тому що здавен знаємо, що піст, він, окрім провідної ролі такої духовної, несе за собою ще таку роль оздоровчу. Тобто він е, заставляє людину трошки навіть не стільки очищує, як заставляє е, побороти в собі якісь залежності, так?
Очищує душу і тіло.
Е, гастроентерологічні, називаємо їх, так? Е, е, любов, наприклад, там в декого є, ну, там, до алкогольних напоїв, там, до гульок, співів, танців, ну і таке інше. Ну і це вказує те, що церква відіграє провідну роль не тільки в духовному житті, але й в житті мирському публічному. Тобто і навіть в канонах релігійних є е, от такі тенденції, які пов'язані з цим всім. Скажіть, будь ласка, е, людина, коли вона входить у Великий піст, е, є такі люди, я називаю їх е, такі публічні, публічні афішники посту.
Так.
Так, вони йдуть в середовище, розказують, що от я вже то, я вже то, я вже то. Скажіть, будь ласка, з точки зору церкви і з точки зору релігії, ну і духовного життя,
Чи не є більшим гріхом, так?
як, як правильно входити в піст? Тобто, бо є різні форми у людей. Тобто,
Ну, є в Святому Письмі такі дуже цінні слова. Хто їсть, хай не осуджує того, хто не їсть.
Угу.
Такий дуже цінний момент, який багато чого нагадує нам, християнам, про важливість і цінність самого посту. Для чого християнин постить? От відповідь на таке питання просте, щоб потім розвивати десь розмову про піст в цілому. Так? Християнин має одну ціль – спасіння душі. І він повинен дбати, використовувати всі засоби, які церква пропонує, щоб спасти свою душу. А щоб спасти свою душу, людина спасає, поки живе на землі і має тіло. Тобто людина – це є духовно-матеріальне єство і повинна жити так, щоб душі підпорядковувалося тіло. Бо і піст тут є таким засобом, щоб людина пам'ятала про цю ціль спасіння душі. Щоб могти упокоряти своє тіло, могти упокоряти е, нижчу частину людської особи, так, тіло, в якому є образ і подоба Божа. От в людині, людина створена на образ і подобу Божу. І елементи душі, розум і воля, це повинно керувати нижчими частинами людини, так, е, самим тілом. Це правда, що піст, він е, двояко допомагає, так як ти, Василю, згадав, що е, він допомагає для здорового способу життя і так далі, але це не головне, бо піст не є цінним заради самого посту. Піст є цінним в тому, що ми чогось відрікаємося, щось умертвляємо в собі, щось, що нам дуже подобається і може стати перешкодою до спасіння душі. Тобто перша ціль посту – це є упокорити своє тіло, це є отримати дар покаяння, перепрошення Бога за свої гріхи і немов би жертвувати Богові щось, чого я відрікаюся, що мені дуже, що мені дуже подобається. Якщо ми подивимося в Святе Письмо, ми побачимо, що сам Господь, Він добровільно йде у пустелю, йде у пустелю постити. І там він є навіть спокушуваний. Але він дає приклад оцього пощення. Це стриманість від чогось, що нам може подобатися.
Ну, символізм пустеля, от, власне.
Але ми все-таки трошки про інше е, питаємо. От, власне, чи не є більшим гріхом, коли людина, наприклад, іде до когось там в гості під час посту, так? І вона демонстративно про всіх заявляє, я це не буду. От, ну, є таке, направду, на жаль, люди, я це не буду. Чи не є більшим гріхом є оце таке афішування того, що вона постить?
Ну, ну, по-перше, дивіться, треба знати приписи посту, які дає церква, так? Які церква після е, прикладу пощення Ісуса Христа, вона встановила певні обмеження, так, для добра людини. Тобто ті, які роблять гощення, мають розуміти, що не по-людськи робити гощення в п'ятницю, так?
Що це час посту? Так?
Бо можна це зробити в суботу чи в неділю, перший момент. А вже субота і неділя не належать до посту. Тобто ті, які роблять гощення, організовують забави, ювілеї, дні народження, можуть це зробити не в постний день.
Угу.
Вони вже таким чином не будуть спричиняти чи спокушати інших людей до такого. Ті, хто йдуть в гості, звичайно, демонстративно воно нікому не потрібно.
Але також, якщо хтось, наприклад, розуміє, що в п'ятницю є забава, і на п'ятницю там буде їдження м'ясного, а це є час Великого посту, краще я не піду на цю забаву. Тобто одні мають думати, що в п'ятницю не робити, інші мають думати, що якщо вже роблять, щоб уникнути нагоди до гріха, краще цього не буду.
Угу.
Демонстративно, звичайно, воно разить, коли людина говорить, я от я пощу, а ви такі погані, ви, ви їсте і от ви не постите. Тобто я краще від вас. Воно для християнина це не личить робити. Але знову ж таки, якби ці два моменти зважати. В постні дні краще не організовувати ніяких гощень, а той, хто йде, то вже має повестися по-людськи.
Розкажіть, будь ласка, за яких от обставин людина може собі послабити піст, і це не буде вважатися гріхом?
Ну, церква подає м, певні приписи щодо посту, так, і подає певні звільнення щодо посту. Е, на даний час в нашій церкві існують такі м, е, приписи посту, партикулярного права, тобто місцевого права для е, Української греко-католицької церкви, яка м, зобов'язує певні дні постити і деякі дні, яких, чи певні категорії людей, які можуть не постити. Так? В даному випадку це йдеться про дітей, так, до чотирнадцятого року, які можуть не постити, і людей після п'ятдесят дев'ятого року, які можуть не постити, бо вже через свій вік вони не є зобов'язані до посту. Це є жінки вагітні чи ті, які годують груддю, це є люди, які живуть з милостині, які не можуть собі вибрати постити чи не постити. Так? Це подорожуючі, тобто є певна категорія, але знову ж таки, тут е, дуже багато дається на е, добру волю людини. Так? Бо так як інколи в державі, так, людина починає себе шукати у списку категорій пільг, а може там, ну, інвалід, ой, не інвалід, так, е, е, чорнобилець, не чорнобилець. Тобто шукає, може я під якусь категорію попаду, щоб там мати якусь пільгу.
Дитина війни, там є
Та, то,
Хворим не можна,
багато таких.
то, е, так, то так дуже важливо в пості, щоб ми починали, дайте нам
хворим можна, от починає шукати свої хвороби.
Нашукали.
список, хто звільнений, може, <laughs> може я тоді попадаю під якусь категорію, тобто все, слава Богу, я тоді можу не постити, так?
Ну, є, є такі люди, які кажуть, що я подорожуючий, наприклад. Та, бо я зараз приїхав у Франківськ, а я не вдома.
Так.
Знаєш, я собі можу щось дозволити, напевно, якусь річ.
Так. Тобто, коли якщо людина розуміє цінність посту, вона не буде себе там шукати, в цій категорії звільнення, але буде так підлаштовувати своє життя, щоб від чогось відмовитися стриманістю і в даному випадку виконати ці приписи, які церква дає.
Ну, згадую ваші слова в одній з наших розмов, е, ну, ми трошки на іншу тему ми говорили, ви сказали, тобто процитували одного з великих святих, зараз, на жаль, не пам'ятаю, що сумний святий, сумнівний святий.
Так.
От в піст, е, ну, дуже сподобалась ваша думка про те, що має бути веселість духу, а не компенсовуватися вона має якимись розвагами, які би мали принести ту веселість. Тобто, як людина в плані, наприклад, духовному має приносити. Бо є такі люди, які спрощено думають, що піст, то треба ходити отако сумний собі став, йду собі там і таке інше, якісь так, от, власне.
В Євангелії від Матея Ісус Христос там дуже гарно процитовано, як дає правила, як молитися, як постити і як давати милостиню. І тобто, коли йдеться про піст, там чітко сказано про те, що це не йдеться про те, щоб е, сховатися, щоб е, або показувати, що я пощу, щоб всі, всі сказати, але ця людина має виконувати всі обов'язки, які має виконувати, не надутися, тому що це не буде піст, чи не схилити голову, це не буде піст.
Аскет, аскетувати там десь.
Наш піст краще має бути відмовленням від всякого зла, так, стриманістю. От головне у пості – це є стриманість. А що нас найбільше нервує, коли от людина з боку не стримується? Від чого? Коли погано говорить, від поганих слів, від того, що всіх і вся починає критикувати, всі і вся винні кругом, тільки я білий і пухнастий
Від слів поганих, так, емоцій.
Ідеальний.
невинний. Тобто піст – це є от стриманість, стриманість на очі, щоб не дивитися дурниць. Так от, наприклад, постаново в родині не дивитися забагато часу телевізор, щоб більше спілкуватися в сім'ї. Постановлю собі в особистому житті не сидіти занадто часу в інтернеті. Вже як зробили цей жарт, так постити, то означає постити в Фейсбуку.
Ну так, так.
<laughs> Так?
Якийсь пост робити, та, в соцмережах.
Тобто стриманість, стриманість від зла, відмовлюся, щоб перестати в сім'ї говорити зле проти іншого, перестати критикувати, навіть якщо брати ті самі соціальні мережі. От є люди, таке враження, що вони отримують велике задоволення, насолоду від того, що вони поширюють, постять негатив.
Є, є.
В будь-чому вони знайдуть, а ці, цей поганий, цей злий, так, так, так. Тобто стриматися від зла. Це є головна от основа будь-якого посту.
Ви вже задали соцмережі, от в мене виникло питання. Дедалі частіше спостерігаю, що власне священики починають реєструватися в соцмережі і в тому ж самому Фейсбуці. Як ви до цього ставитеся?
Та то, що починають,
То, то давно було,
Давно вже.
то це, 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 ми,
так?
Ми з отцем давно в друзях
ми, ми,
Може, я просто...
вже.
ми вже давно є
<laughs> Може, я
Окрім Фейсбуку.
у фей...
просто більше, ну, більше стає.
в соціальних мережах багато священнослужителів, але яка є ціль навіть того самого священика чи е, семінариста у, в соціальних мережах? Це є поширювати доб- добрі речі, поширювати добрі новини, поширювати Євангеліє.
Угу.
Я, наприклад, студентам у духовній семінарії це чітко кажу, нема змісту бути зареєстрованим в Фейсбуку і поширювати дурниці чи якісь чисто світські речі. Є маса народу, які можуть це поширювати. А от яка ціль духовної особи в цьому? Поширювати добрі речі. Я от, наприклад, за, в ці дні поширив речі про піст, про питання псевдособору, який сімдесят років церква відзначає, і про які дуже гарні зняті матеріали і П'ятого каналу, коментарі, документальні речі, про, про що ми повинні знати.
Документально, так.
Тобто поширювати добрі речі – це є важливо.
А часто в такий спосіб люди просять у вас якоїсь поради, спілкуються з вами, так?
Є багато людей, які перше приходять до церкви, потім в приватному порядку задають різні запитання, поради, потім приїжджають. Є люди, які через Фейсбук знайомляться і потім е, приходять просити про хрещення, чи про шлюб, чи про інші речі. І це є один із засобів євангелізації для церкви. Тут немає нічого дивного.
Ну, в принципі, досить багато, наприклад, і шукають свою стежку, бо дехто був на роздоріжжі, так, ну і, зокрема, зможе познайомитися з публікацією, так, про псевдособор той же самий. Ну, в нас мало говорять, навіть взяти світські установи, які би мали про це говорити.
У нас мало, у нас мало говорили церковні установи про це, то я вже не говорю про світські, бо я особисто так десь і моніторив про це питання, так, і е, мало про це говорилося.
Конференції і таке інше.
І тому великий попит, великий людей, які хотіли це побачити, почути і в приватному порядку задавали запитання. Навіть ті самі приписи посту, так, ну, де людині шукати. І людина може сказати, ну, йду в інтернет, шукає, і це може допомогти людині. Так? І питання шлюбні, питання молодіжні. Тобто інтернет – це є хороший засіб, якщо його використовувати для добрих речей.
Звичайно.
Ну що ж, ще одне питання має Василь до вас.
А ще хотів одне запитання, бо ми знаємо, що ви людина активна, досить активно працюєте з молоддю, і це найголовніше, тому що десь, ну, років, років сім, ну може вісім-десять тому, у мене, ну, таке складалося враження, ну, може в силу того, що я не знав, що робилося, про те, що от священник, ну, особа, яка, е, так навіть багато людей собі кажуть, таке якесь усталене в них враження, стереотип, що от він от тільки лякає, там заборона і тому подібне.
Стереотипно.
Ну, коли от познайомився з вами ближче, з отцем Софроном, тобто починаю розуміти е, ну, вашу роботу з молоддю, яка дає досить такі конкретні і гарні плоди, які, може, акції якісь в час посту, такі благодійні, може, духовні, е, будуть відбуватися?
Найближчим часом.
Ну, в, в часі посту такі більш є, скажімо, і молитовні, і благодійні акції. Та молитовні – це є хресні дороги, це є е, розважання для молоді, це є м, певні молитовні практики, які е, вони традиційно відбуваються в часі посту. І молодь до цього заохочуємо. Так, традиційно ми робимо хресну дорогу по парку від храму Різдва Христового на Мазепи в одну неділю. Потім є хресна дорога по місту. У нас в парафії Кирила Методія в Крихівцях робимо вулицями, вулицями масиву. Одночасно відбуваються такі благодійні акції, щоб чинити діла милосердя. І особливо час Великого посту він є для цього, щоб могти допомогти тим, хто є потребуючий. Звичайно, церква якби завжди до цього закликає, і час посту він є для того, щоб більше молитися, виконувати приписи посту, які церква дає для того, щоб тримати себе під контролем і своє тіло, і чинити діла милосердя, тобто милостиню. І цей рік в церкві він називається Роком Божого милосердя. Це, власне, такий час посту у році Божого милосердя є час, щоб практикувати діла милосердя, як для тіла, так і для душі.
Ну, і одне буквально питання, я знаю, що трошки ефірний час нас підтискає, як то кажуть. Отже, ставлення ваше особисте і Греко-католицької церкви української до ідеї воз'єднання церков і до єдиної помісної церкви. Ну, неодноразово доводилось чути, але все ж таки запитати.
Я думаю, що як заповіт Ісуса Христа, так? Робити, щоб всі були одно, і це є наше бажання і бажання кожної церкви. Звичайно, є окремі структури, окремі комісії, які над цим мають працювати, тобто виробляти шлях, як це воз'єднання має бути, але це є добра думка, і це, за це треба молитися, і це треба підтримувати. А сам шлях, бо то не є таке, що от понеділок встав, об'єдналися і все.
Так, зробили.
Так, бо кожен має якийсь свій шлях, і це є і рівень єпископів, і рівень священиків, духовенства, і рівень вірних.
Ну, структура, певна, так.
Тобто, перше, наприклад, всі люди повинні зрозуміти цінність єдиної церкви. І єдина церква, яка має мати зв'язок з Христом і з апостолами, і має бути оця нерозривна апостольська єдність, так, яка передається від перших апостолів. Згадуючи слова Ісуса Христа, який в Євангелії від Матея, шістнадцята глава, вісімнадцятий вірш, коли говорить про заснування церкви, і він каже до апостола Петра, каже, так, каже, ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають. І ця єдина церква, яка збудована на Петрі, вона має всіх об'єднувати. Це є святе діло, і я, і ви, і кожен має дбати за це, щоб ми були єдині.
Ну і на цій такій оптимістичній ноті, пані та панове, ми дякуємо отцю Йосафату, який сьогодні зранку прийшов до нас на ефір і розказав дуже потрібні речі, духовні речі, релігійні речі.
За таку добру, теплу розмову.
Щиро дякуємо.
І насамкінець попросимо вас сьогодні, в перший день Великого посту, побажати нашим глядачам, чого ви їм бажаєте.
Я бажаю вам, дорогі глядачі, всім, хто нас дивиться, слухає, щоб Господь допоміг вам пережити цей Великий піст якнайкраще. Якщо хтось давно вже не сповідався, не бійтеся, просто переступіть через себе, підіть до сповіді. Є дуже різні священики, можна вибрати собі молодого, старого, <laughs> високого, низького, середнього, але підіть до сповіді, не бійтеся.
Середнього.
Друга річ, старайтеся в часі посту зробити хоч би одне діло милосердя, тобто не те, що я роблю для моїх дітей чи внуків, тому що це є обов'язок стану дітей і внуків допомагати, виховувати, але просто так, чужій людині, яка є у потребі, допомогти. І знайдіть час на молитву і на читання Святого Письма. Будьте милосердними і будьте веселими. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Богу Святому. Щиро дякуємо. Ми продовжуємо, шановні товариство.